Продовжую вам розказувати про Віру Кравців, багатодітну матір. Щойно зв'язувалися з нею. Вона дуже вдячна за вашу підтримку, що у вас <laughs> чуйне серце, що вона каже, Господь почув мої молитви. Все добре, себе почуває добре. Тиск, що виявилося, що в неї є, помолився за неї. Тобто вже вона не прикута до ліжка, слава Господу нашому за його любов, за його милість. Степана вчора, що були 4 приступи до того, як я помолився, 4 приступи були. Четвертий приступ я застав і наказав цим духам епілепсії, і зараз, слава Господу, все добре. Потім виявляється, що у Олега якісь там проблеми з шлунком, по-моєму, то ми завтра будемо чи сьогодні ще за Олега молитися. І от так Господь <laughs> зцілює їх, спасає всю їхню сім'ю. Слава Господу! От, видко, хтось ще за них молився. Тому що завжди приходять, по ваших молитвах приходять чудеса. За Володю розкажу, нашого військового, нашого спортсмена, в якого були посічені ноги, осколкові поранення. Що відбулося тоді, коли я молився, зійшов Дух Святий, йому там каже, жарко, жарко. Знов сьогодні молюся, знов йому стало жарко, піт почав заливати. Але що він сьогодні сказав? Сьогодні він сказав, що він перший раз розігнув ноги. Дух Святий торкнувся його, слава Господу за нашого захисника, що Господь його торкнувся і зцілив. І чекаємо тепер на днях ще аналізи, бо було якесь зараження, чекаємо. І вже виявили бажання інші солдатики, бачать ці речі і вирішили, щоб за них помолитися. Тому я був з Колею, нашим служителем Миколою з Тернополя, і ми вже молилися. От, слава Господу за те, що він нас покликав вершити його справу. Вже хтось дзвонить, так що хай Бог благословить вас.